Новий перелік військової допомоги для України від Німеччини представлено на сайті федерального уряду країни. У ньому боєкомплекти для танків «LEOPARD», вісім бронетранспортерів, загалом уже передано двадцять чотири, матеріали для знешкодження вибухових боєприпасів. Доставлено двадцять п'ять безпілотників-розвідників, раніше передано сто, надано п'ятдесят терміналів зв'язку, раніше передали двісті тридцять, п'ятсот світлодіодних ламп та майже дві тисячі бойових шоломів. Передано Україні з Бундесверу промислових запасів триста шістдесят одну машину, зокрема шістнадцять вантажівок. Йдеться також про мікроавтобуси, позашляховики. дві тисячі двадцять четвертого року, за словами канцлера Ф Р Н Олафа Шольца, планується передача допомоги Україні на понад сім мільярдів євро.